Дівчата, сьогодні починаємо активну зарядку з невеличких стрибків. Ви всі знаєте цю вправу зі школи ще. Стрибок ногами в сторони, руки піднімаємо вгору. Виконуємо на двадцять. І пригаємо дуже безшумно. Почали. Один, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Походили, не зупиняємось. Як вам музика дев'яностих? Для настрою просто чудово. Ставимо ніжки широко, ніжки м'які. Виконуємо мах ногою на одну та на іншу сторону. Приготувалися на двадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Невеличка така розтруска. І третя вправа. Ми ставимо одну ніжку вперед, іншу назад і навскоси руки. Змінили. І ось такі невеличкі стрибки ми будемо виконувати на двадцять разів. Приготувалися. Почали. І... Ух! двадцять. Невеличка пробіжка. І розігріємо, ще замнемо наше тіло, руки в замок, підняли догори. І коли вже у вас є валик з м'язів, опустили голову. Угу. Плавно опускаємо. І ніжка чотири всередину, назовні три, два, один. Змінили. Три, два, один. І тепер навскоси. Стабілізуємо положення. Витягнулись. Змінили? Чудово. Перекати на стопах, на п'яти і на пальчики.
Я і струсила ручки. Ну і найбільше, найголовніше, що я вважаю, потрібно зробити, це подяку для себе. Проговорити можна вслух, можна просто в думках про те, що я собі дякую, що виконала це тренування, воно хоч і невеличке, але воно мені принесе дуже велику користь. І я вдячна своєму тілу, що воно може виконувати такі рухи. І це прям дуже важливо. Кохайте себе, якими ви є, тому що ви найкраще виглядаєте саме зараз. І ми живемо саме зараз. Не колись, не тоді, а зараз. Ми є тут і тепер. Бажаю вам гарного дня!